Огляд на станцію метро Нивки. Це і досі найближча станція метро до Виноградаря. Вся станція ну дуже сильно завішана рекламою. Сама платформа явно потребує ремонту. Хоча робити його варто так, щоб зберегти автентичні керамічні плакети українських художників-модерністів, а не отак. На станції є лавки для очікування і місця на них багато. А у самих лавках вбудовані U S B роз'єми для зарядки гаджетів. Також на станції є дефібрилятор. Це лайк. Ходімте подивимось, що там назовні. В переході є ще кілька керамічних пано з тематикою Сирецького дендропарку. Стихійна торгівля під знаком «Торгівля заборонена» – класика. На вулиці закинута будівля схожа на дельфінарій або цирк. Хтось знає, що це взагалі? В київському метро немає туалетів, тому біля багатьох станцій існує ось такий бізнес. Нивки – це рай для мафів та маршруток. А от коли буде метро на Виноградар, це таємниця Всесвіту. Дуже контрастно поруч із всім цим виглядає парк Нивки, який починається одразу на зупинці. Київ – місто.